Ласкаво просимо на WhiteBIT. Сьогодні ми розповімо, як поповнити баланс на біржі у гривні за допомогою своєї банківської картки. Увійдіть до розділу «Спотовий баланс». Відкрийте вкладку «Фіат», виберіть гривню та натисніть «Поповнити». Ви можете поповнювати свій баланс за допомогою банківських карток Visa або MasterCard. При поповненні через картку Монобанк комісія за депозит складатиме нуль відсотків. Виберіть платіжну систему та кількість активу. Клацніть «Запит». Ви потрапите на сторінку оплати через платіжну систему. Введіть реквізити своєї банківської картки та натисніть кнопку «Оплатити». Залежно від вашого банку, платіж необхідно буде підтвердити. Після підтвердження оплати активи будуть зараховані на ваш баланс протягом декількох хвилин, а на вашу електронну пошту прийде підтвердження зарахування. Пам'ятайте, що для проведення операцій з фіатом проходження K Y C є обов'язковим.